Вітаю в черговому випуску рубрики «ONLINE-ВІДПОВІДІ НА ЗАПИТАННЯ». Мене звати Людмила Смердова, я головна редакторка кадрової платформи No1. Сьогодні розглянемо актуальне питання, а саме, яка максимальна тривалість відпустки без збереження зарплати через воєнний стан? З якої та до якої дати можна її надавати? Треба розрізнювати дві підстави для надання відпустки без збереження зарплати через воєнний стан. Якщо йдеться про надання такої відпустки за частиною 3 статті 12 закону номер 2136, яка надається усім категоріям працівників, то її тривалість не обмежена. Головне у проміжках між початком і закінченням продовження воєнного стану. Наприклад, зараз може надаватися з 20 травня 2023 року по 17 серпня 2023 року. Якщо йдеться про відпустку без збереження зарплати через воєнний стан за підставою частини 4 статті 12 закону номер 2136, яка надається виключно працівникам зі статусом ВПО або за кордоном, то за увесь період воєнного стану з урахуванням усіх продовжень її тривалість не може перевищувати 90 календарних днів. І також має виконуватися вимога, що відпустка без збереження зарплати через воєнний стан за частиною 4 статті 12 закону номер 2136 надається у проміжках між початком і закінченням продовження воєнного стану. При цьому зауважу, відпустка без збереження зарплати надається у календарних днях. При цьому закінчення воєнного стану завжди визначається на ранок відповідного дня. Враховуючи ці обставини і доходимо висновку, відпустка без збереження зарплати через воєнний стан завжди починається з дати продовження воєнного стану і закінчується по дату, протягом якого воєнний стан триває повний день. Саме тому зараз відпустка без збереження зарплати через воєнний стан може надаватися у проміжку з 20 травня 2023 року по 17 серпня 2023 року включно. Ну а більше відповіді на всі робочі моменти ви можете отримати в сервісі «Особистий консультант». Місце, де передплатники кадрової відеоплатформи No1 можуть консультуватися з кращими експертами країни та отримувати письмові відповіді від 15 хвилин. Дякую, що були з нами. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами, а ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал No1 KadroLand. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!